Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про спосіб захистити свої кошти на веб три гаманці. Просте розширення для браузера може запобігти багатьом шахрайським схемам. Перейдемо на офіційний сайт антивіруса, щоб дізнатися більше. Ось середня денна статистика цього веб три продукту. Все це приблизна інформація. Запобігнуто тисячу фішингових атак. Запобігли зловмисному виконанню п'ятдесят. Третє я не повністю розумію. Також вам не дають користуватися підробними сайтами. Останній такий – це coinbase крапка com з заміною однієї букви в домені. Напевно, вам траплялася така ситуація. Якийсь телеграм-канал починає рекламувати токен, ніби скоро він злетить до небес. Скоріше за все, це шахраї. Токен виріс, але продати його ніяк не можна. Ви просто втратили свої гроші. З вами таке не трапиться, якщо ви будете користуватися цим антивірусом. Він сканує смарт-контракт і виявляє всі лазівки або робить транзакцію у власному середовищі. Після такої перевірки він дозволить вам зробити транзакцію. На жаль, поки що ця функція підтримує лише мережу ethereum. Наступна функція – це виявлення фішингових сайтів. Якщо сайт небезпечний для користувача, ви побачите щось таке при спробі його відкрити. Або якщо антивірус пізнає сайт, то також сповістить вас про це. Зовсім скоро він буде підтримувати три найпопулярніші мережі. Окрім ефіру, це Binance Smart Chain і Solana. Нижче можемо детальніше дізнатися, як буде відбуватися аналіз смарт-контрактів. Розширення емулює транзакцію, щоб ви могли побачити результат раніше, ніж її підтвердити. Воно шукає потенційні загрози, конкретний код, методи чи функції у коді смарт-контракту. Повідомить вас про те, чи пов'язані смарт-контракти з викраденими або підробленими активами, на кінець перевірить, чи смарт-контракти чи гаманці пов'язані з підозрілими моделями транзакцій або відомими шахрайствами. Що не менш корисно – виявлення фішингових сайтів. Антивірус має свою нейромережу для аналізу сайтів. Він веде чорний і білий список сайтів. В реальному часі повідомить вас про шахрайство та фішингові атаки. Плюс незабаром проект зможе розпізнавати підробні ді ен ес. Всі ці функції доступні безкоштовно, потрібно лише встановити розширення і вімкнути його. Чому саме цей антивірус? Перше, в магазині Chrome всього два веб три антивіруса. Друге, можете почитати їхні причини, поставивши на паузу. Третє, на мою думку, який би рівень безпеки не надавав цей антивірус, це безкоштовно. Зрозуміло, що фразу від гаманця він не просить, тому ви нічим не ризикуйте. Проект швидко розвивається, ще тиждень назад на їхньому твіттері було менше ста читачів, зараз більше двох тисяч. На цьому огляд завершено. Будьте обережні, до зустрічі!